Сотні житомирян, прихилених літами й зовсім юні, зібралися на цьому скорботному місці. В руках поминальні стрічки, свічки, квіти, пучечки калини та колоски. Розпочалась жалобна церемонія спільною молитвою за жертвами Голодомору священниками різних церков, участь в якій взяли представники громадськості та влади.
Жахлива трагедія не тільки для українців, для всього людства, тому що разом з українцями на цій землі від голоду, тихою смертю, без війни, у час непоганих врожаїв, від штучно створеного голоду гинули і українці, і поляки, і євреї, всі ті, хто проживав в містах, селах і Житомирщини, і всієї України.
Сьогодні багато громадян прийшло сюди до цього скорботного пам'ятного знака для того, щоб згадати в своїй душі, в своєму серці і сказати сьогодні слова світлої пам'яті на адресу тих, хто безневинно загинув або помер голодною лютою смертю в такі важкі, непрості для нашої історії часи. Це абсолютно вірно. На цьому виховується історична пам'ять, на цьому виховується повага до своєї історії, до своєї держави.
На мітингу прозвучав заклик до земляків не забути запалити свічки в соборах своїх душ, щоб не згасала пам'ять про тих, хто помер від голоду. По завершенні заходу громада хвилиною мовчання та покладанням квітів вшанувала пам'ять померлих.